В повному сенсі не використовується. Ця система працює для супроводження процесу навчання денної і заочної форми освіти. Заочної форми. Можна наступний слайд. Ми спробували дистанційно навчати, але виникає багато таких проблем, які не дозволяють використовувати дистанційне навчання в повному смислі цього слова. Ми розуміємо під дистанційним навчанням процес, коли людина, студент, може отримувати матеріали і працювати з тьютором за допомогою інтернету в режимі онлайн. Все інше воно реалізується звичайними нашими засобами, які ми використовуємо для заочного процесу. Але в нас є такі відомі проблеми, які не дозволяють в повній мірі використовувати дистанційні технології в якості навчального процесу. По-перше, все ж таки в нашій країні є така менталітетна особливість, і нам важко ідентифікувати студентів під час навчання. Треба для цього, щоб у кожного була веб-камера, наприклад, тоді можна щось більш конкретно говорити. Однак теж клавіатуру можна не тримати зовсім інших людей. Ну, в принципі, у нас люди і студенти достатньо розумні, щоб обійти всі можливі там технічні перешкоди за потребою. Є, звичайно, і нормальні люди, які намагаються самовдосконалюватися. Тоді тут такої проблеми немає. По-перше, сама IT-інфраструктура в Україні у нас ще недостатньо розвинута, щоб ми в повній мірі використовували інтернет-технології. Да, в обласних центрах такої проблеми практично вже нема. Але районні центри або віддалені містечка, там доступ до інтернету ще залишається достатньо складним і дорогим, ну, скажімо, засобом зв'язку. Відома проблема в Україні – це відсутність державних стандартів і взагалі якогось державного цілісного відношення до дистанційного навчання. Воно гальмує цей процес у державних вузах. Наш вуз державний. Звичайно, ми вже можемо вирішувати питання тільки, скажімо, своїх внутрішніх процесів. І на цьому ми обмежимося. І, звичайно, є ще третя проблема – недостатня кількість кваліфікованих тьюторів. Стан справ такий, що у вищих навчальних закладах у нас є ну, скажімо, дві частини викладачів. Одним вже за 50, іншим ще немає і 40. Так приблизно. І оцей проміжок, він такий, що тим, кому за, вони добре знають, але нові технології в принципі не сприймають. Дуже мало людей, які можуть перейти на нові технології. А молоді знають нормальні технології, можуть це використовувати, але знання вони давати ще не вміють. Їм ще треба вдосконалити себе. Ось така от проблема. І тому від молодого персоналу ми отримуємо електронні курси, отримуємо дистанційне навчання, вони можуть проводити ці курси, і в більшості випадків це вдала і нормальна річ, але нам потрібні ті знання, що несуть собі викладачі більш старшого віку, і тут є певна складність. Ось такі проблеми, вони всі гальмують цей процес, щоб він був повністю дистанційним. Можемо наступний слайд?
Я попрошу, подойдите сюда, потому что запись плохо идет.
А, давайте я сам.
Да. Плохо видно.
Можете сидіти.
Присядьте, вы не попадаете в кадр.
Ну, нормально, я тут
В кадр не попадаете.
Не видно.
Так, да.
сісти треба, да? Добре. Проблеми дистанційного навчання — це не тільки у нас такі самі, вони у всьому світі існують. І не тільки у нас. І незалежно від того, наскільки розвинута ця країна. В останні роки ця проблема, і це вже було в першій доповіді, піднімається достатньо часто. Ну, існує такі дві публікації. Ви їх бачите на екрані, знизу є посилання, де їх знайти і прочитати. По-перше, це книжка Клайтона і Хрістенсена. Вони аналізують ефективність дистанційного навчального процесу і ставлять під сумнів цей процес, особливо для спеціальностей, які є технічними. А наш вуз технічний, і це нас стосується безпосередньо. Є ще одне дослідження, яке проводилось в технічних коледжах США. Це дослідження показало неефективність повністю дистанційного навчання. І більше вказано про те, що краще використовувати для технічних спеціалізацій blending learning, тобто змішане навчання. Ми до цього теж прийшли і приходимо как би до наступного варіанту. Так, а де у нас
Опустіть це віконечко з відео.
ще одна, да, з відео треба
А ні-ні-ні, воно мішає.
На
Давайте отак зробимо.
Вот.
Давайте на стрілочку.
стрілки, ось так.
І так, що ж ми можемо зробити? Як реалізувати змішаний процес навчання? Как би є асоціація Educate, яка досліджує цей процес, і вони проводять змішане навчання по певним різним, ну, скажімо, напрямкам спеціальності. І оп, щось там перемкнуло вже.
Я вже Миколаївич.
Так, що мені зробити? Як перейти до свого? Є, включила назад. Добре. І є ще одне дослідження, яке проводилось для американських шкіл. В цих школах виділили 7 таких моделей за процесу змішаного навчання, які ви бачите на екрані. Я не буду зачитувати. Головне те, що ці самі моделі, вони достатньо прості для розуміння, і їх можна реалізувати.
Так. Треба виключити звук у нас, да? Давайте спробуємо виключити.
Ні-ні-ні,
Не треба?
Ні, хай буде, це ж, ну, нетбук працює, працює.
Хай буде. Хорошо. Так.
Паралелі. Ілона, виключи.
І так, ці самі моделі ми можемо використовувати і в вищих навчальних закладах. Ну, і тільки треба їх адаптувати, відповідно. Так ми і поступаємо. У нас є загальновузівська інформаційна система, яка містить в собі оргструктуру, списки студентів, розклади занять, журнали викладачів, модулі, рейтинги цих викладачів, банки знань, банки тестів. Існують там підсистеми керування розкладом, розподілом, обліком навантаження. Це все є в цій системі. Ну, вона складає таку інформаційну систему вузу. І за допомогою цієї системи ми можемо об'єднати звичайний навчальний процес, який проводить викладач з студентами, а він відбувається, от, наприклад, аудиторне заняття, є студент, є викладач, звичайно, наше заняття. Викладач додатково викладає, робить електронні курси, які є в системі дистанційного навчання, і наші студенти, якщо вони якимось чином не можуть бути на занятті, можуть прочитати ці матеріали через інтернет. Тут не все відобразилось, я бачу, що частина стрілочок не ба. Якщо ми до цього процесу доступу в інтернет додаємо віртуальні відеозасоби зв'язку, тобто і студент може спостерігати за заняттям лекцією, лабораторною заняттям, практичною роботою студентів, то ми вже отримаємо такий спосіб, скажімо, змішаного навчання, тобто синхронно, одночасно з обичним заняттям стаціонара, віддалені студенти можуть теж приймати тут участь. Якщо такі заняття в режимі реального времени важко зробити, то використовуємо відео-аудіозапис. Ось так виглядає у нас в системі журнал, розклад занять і журнал викладача. Тобто ті заняття, які стаціонар проходить по годинам, там перша пара, друга пара, третя пара, віддалений студент може підключитись і подивитись і приймати участь в звичайному занятті стаціонара. Це у нас почало вже впроваджуватись і є опит, такий досвід використання цих технологій. Для візуального контакту от ми можемо взяти для себе декілька моделей навчання такого змішаного. От є модель базової очної сесії. Це от про те, про що я вам розказую. Коли є звичайна лекція, і студент може приймати участь паралельно. Звичайно, за допомогою листування або системи навчання він може задати питання. Однак за цією моделлю під час самої лекції зворотнього зв'язку від віддаленого студента немає, він тільки спостерігає.
<clears throat> Процес заняття за циклічною моделлю, він підрозуміває, що кожний раз, кожне заняття проходить через певний цикл. Спочатку у нас студент вивчає теоретичний матеріал, потім він має пройти контрольну точку і отримати доступ до роботи. Як правило, за такою моделлю у нас будуються лабораторні роботи, практичні заняття, можуть бути і лекційні заняття теж. Все залежить від того, як ставить навчальний процес викладач. В цьому випадку студент має вже доступ до зворотнього зв'язку з викладачем. Ми використовуємо для цього вебінари, забезпечення такого процесу. От практичне заняття може бути реалізовано ще за моделлю з гнучкою формою. Все повністю виложено в систему дистанційного навчання і доступно там. Студенти вивчають, проходять, виконують самостійну роботу, заняття, можуть через вебінар, якщо потрібно, зв'язатись з викладачем або назначити там консультацію і прийти очно. Все це може реалізовано бути і працює от за такою моделлю. Отут на слайді, я не бачу, там мишка є? Є. Є наша розробка, це відеоінтернетний комплекс виконання лабораторних робіт. По суті, він представляє собі такий відеочат, який не тільки передає текст, не тільки може людина зв'язатись голосом, а ще і за допомогою спеціальних кнопок зібрати певну електронну схему і приймати участь безпосередньо в виконанні лабораторної роботи. Як правило, така робота проходить в такому контексті. Студенти, які у нас дистанційно знаходяться і приймають участь в цій роботі, вони збирають електронну схему і цю схему перевіряють студенти, які приймають участь очно. Коли все позгоджено, запускається двигун, включається електричне коло там, або там відбувається хімічна реакція. Тобто лабораторна робота може виконуватися таким чином. Тут проходить, скажімо, пряме отримання навичків певних. Далі. Так. І от є такий варіант ще семінару і колоквіуму. Така модель вам всім відома. Ми за нею працюємо навіть зараз. Відбувається вебінар, нас бачать, нас слышать, можуть задати певні питання. Які інформаційні технології? От на цьому слайді перелічені ті технології, які ми використовуємо для певної реалізації. От керування доступу студентів нас дозволяє виконувати наша система, інформаційна система вуза, яка побудована на e-learning сервері. Публікацію розповсюдження матеріалів ми теж виконуємо через цю систему. Тестування, контрольні точки, вони теж проходять через систему дистанційного навчання. Плюс тут ми використовуємо наші засоби, не тільки наші, які дозволяють створювати електронні курси, тести і налаштовувати цей процес. Для обміну файлами і файлової репозиторії, які потрібні під час курсу, ми використовуємо ту ж саму систему дистанційного навчання і файловий репозиторій на технологіях Ubuntu Cloud.
відеотрансляції, відеозапис, веб-трансляції використовуємо відомі засоби і Microsoft, і технології Red 5, які є у нас. Вебінар забезпечений тими ж самими технологіями, можемо використовувати сервер під керуванням Nginx, він дозволяє витримати велике навантаження. Віртуальні тренажери і лабораторні стенди теж будуються, це на Java, на Flex, за допомогою програми eAuthor від Гіперметода. І вони теж публікуються через e-learning сервер. І от WICDLR – це наша розробка, вона працює за засобами зв'язку, засобами відео трансляції від Microsoft. Так. В принципі, це все, що я хотів вам розказати. Якщо є питання, будь ласка. Так.
Будь ласка, хотів би.
Да, дякую вам за презентацію, це дуже чітко. Так, ви сказали, що викладачі, які починають свою кар'єру досить успішно, розробляють курси, впроваджують, але в них іноді не вистачає достатньо досвіду.